Polsko-ukraińskich konsultacjach międzyrządowych.
Добрий день. Вітаємо вас на зустрічі з мас-медіа прем'єра Дональда Туска, а також прем'єра Дениса Шмигаля після закінчених польсько-українських міжурядових консультацій.
Na początku zostanie podpisany wspólny komunikat podsumowujący polsko-ukraińskie konsultacje międzyrządowe. Bardzo proszę premiera Donalda Tuska oraz premiera Denysa Szmyhala o złożenie podpisów.
Спершу буде підписана спільна заява за підсумками польсько-українських міжурядових консультацій, які відбулися в ВАРШАВІ 28 березня 2024 року. Просимо до підпису пана прем'єра Дональда Туска і пана прем'єра Дениса Шмигаля.
Dziękuję bardzo.
Дуже дякую.
A teraz proszę o zabranie głosu premiera Donalda Tuska. Panie premierze, bardzo proszę.
Panie premierze.
Брало участь багатьох членів урядів і України, і Польщі. Ця фінальна зустріч сьогодні в ВАРШАВІ була попереджена сотнями годин переговорів, часом розмов, часом переговорів між нашими міністерствами, між нашими експертами, а також суспільними представниками. Я хочу чітко заявити, що ця зустріч, всі ці розмови підтвердили вчергове цю очевидну для нас обох правду, що незалежно від справ, які мусимо кожного дня вирішувати, часом це є складні питання. Навіть серед найближчих друзів бувають конфлікти інтересів, різні інтереси, різні точки зору. А ми вміємо про це розмовляти дуже щиро, без Без жодної прихованої агенди. Я дуже задоволений такою атмосферою. Незалежно від трудних справ, конфліктних інтересів, ми завершуємо ці розмови з ще глибшим переконанням, що немає такої сили, немає такої сили у світі, в Україні, в Польщі, яка б могла підірвати нашу дружбу, нашу солідарність, нашу співпрацю, особливо перед спільною загрозою, якою є агресія Росії в Україні і агресивна політика Росії перед Європейським Союзом і щодо всього Заходу. Для кожного в Польщі, в Україні і у світі повинно бути для кожного зрозуміло, що ніхто і ніщо не підірве цієї солідарності і дружби між нами. Тому, саме тому, що ми оба в цьому питанні маємо таку саму позицію. І для наших пань і панів міністрів з самого початку було зрозуміло все-все. І тому нам легко було розмовляти про ці більш складні справи, бо в питанні підтримки Польщі для України матеріальної, мілітарної, щодо допомогу армії, допомогу фінансову, дипломатичну допомогу, активність Польщі, якщо йдеться про аксесійний процес України до Європейського Союзу, підтримка України для її присутності в НАТО. Це все бездискусійно. Тут можете розраховувати для Польщі як в минулому, так сьогодні і в майбутньому. Це один з найбільших скарбів польської політики, що незалежно від того, хто при владі в Польщі, а спори є в кожній демократії, також внутрі Польщі, але в цьому питанні ніхто ніщо поляків не розділить. Ми завжди з вами разом і будемо разом в цій драматичній нашій спільній історії, в цій ситуації. Ми розмовляли, звичайно, про ці справи, які є емоційними для деяких професійних груп чи суспільних груп. Ми шукаємо добрих рішень для обох сторін. В питанні сільського господарства ми пішли крок вперед. По-перше, так як ми домовилися, ще в Києві Польща приєдналася до дипломатичної офенсиви щодо блокування імпорту російсько-білоруського зерна і інших сільгоспродукцій. І ми маємо результат, який рівнозначний з ембаргом. Ми чекаємо ще на остаточне формальне рішення, але, здається, ми на крок до того, щоб російська сільгоспродукція і білоруська була Європейським Союзом накладена на них мито 50%, що де-факто означає блокаду експорту російського і білоруського сільгоспродукції на Це має значення не лише політично-моральне, це має значення також для польських і українських виробників. Я не мушу цього пояснювати нікому. Ми також шукаємо рішень, які дадуть відчуття безпеки нашим виробникам, фермерам. Я тут хочу чітко підкреслити, що тут нічого нового, що деякі хочуть продати дешевше, деякі у зв'язку з тим, а інші можуть у зв'язку з тим мати проблеми. Треба про це вміти розмовляти. Треба вміти шукати рішень, які не будуть дошкульними ані для українських виробників, ані для польських виробників і польських фермерів. Шукаємо таких рішень. Я дуже радий, що ці рішення, які добре працюють з точки зору захисту румунського і болгарського ринку, будуть застосовані також у наших відносинах, бо це, що для мене пріоритет, найважливіше, і для нашого нинішнього гостя, прем'єр-міністра Шмигаля, щоб ці рішення, які захищають польські інтереси, а для тебе ці рішення, які захищають українські рішення, інтереси, щоб вони були узгоджені між нами. І ані прем'єр-міністр Шмигаль, ані я, ми не будемо мати 100% задоволення, сатисфакції, але на цьому полягає сучасна політика. Ми шукаємо рішень, які, можливо, не будуть всіх повністю влаштовувати, але які будуть захищати основні інтереси польських фермерів і польських виробників, і з другого боку українських. Ми шукаємо і ми близькі знайти рішення, так як я вже говорив щодо кількості сільгоспродукції, яка може напливати до Польщі, як ми дуже близькі того, щоб транзит, який переходить через Польщу, не робив проблем польському ринкові, і така є теж інтенція української сторони. Я повідомив прем'єр-міністра, що Польща отримала у власному інтересі в Європейському Союзі. Це рішення, які не зовсім викликають захоплення української сторони, але ми шукаємо таких методів, які б не були для нікого болісними. Я переконаний, що завдяки нашому підходові всі сторони будуть відчувати, що себе розуміють, а це найважливіше. А завдяки цьому такі рішення є можливими. Це саме стосується майбутня автотранспорту. Тут також був конфлікт інтересів. Я радий, що ми знайшли порозуміння щодо напрямку наших дій. Коротко кажучи, йдеться про те, щоб Можливості роботи для польських перевізників і українських перевізників були на такому самому рівні вимог, такі самі обставини, щоб не було нечесної конкуренції. Це означає трішки зусиль по українській стороні, трішки розуміння і терпимості по польській стороні, але ми є на прямій дорозі до того, щоб конкуренція з боку українських перевізників не була дошкульною і болісною, як це було дотепер для польських перевізників. Я розраховую тут на розуміння всіх зацікавлених, також суспільної сторони, фермерів, водіїв в Польщі, перевізників, щоб ми спільно оцінили позитивно зусилля Польщі і Варшави в цьому питанні, і щоб ми зрозуміли, що у спільноті інтересів Польщі і України є наше майбуття, що ніхто в будь-який спосіб не допоміг Росії, не дозволив Росії чи іншим ворогам поділити нас, як в Україні, як і в Польщі, і між Україною і Польщею. Я радий, що ми також визначили, домовилися щодо захисту пам'яток культури в Польщі, українських, польських в Україні. І добре сталося, що ми встановили дві торгові місії, які з Польщі поїдуть в Україну, що дозволить брати участь польським фірмам брати участь в відбудові України після переможної війни для України. Ще раз дуже дякую всім, які так прискіпливо приглядаються до наших переговорів, до наших відносин, також польським фермерам, перевізникам. Дякую нашим друзям по українській стороні, що всі ми якось починаємо розуміти, що як так по-людськи, по-чесному, з доброю волею розмовляємо про все і шукаємо добрих рішень, то добрі рішення знаходимо. Дуже дякую тобі, дуже сердечно ще раз за особисту заангажованість. Ми маємо з собою контакт майже щоденно, якщо потрібно, і це не співпраця не як прем'єр-міністрами, а як між двома друзями. І я це дуже високо ціную. Ще раз дуже дякую. І я переконаний, що спільно, так як віце-прем'єр-міністр Верещук сказала під час нашої зустрічі, допоки Польща і Україна разом, не буде нам страшна російська агресія. Росія не подолає, не дасть ради війні з Україною так довго, як будемо разом.
Ukrainą tak długo, jak długo będziemy razem. I będziemy razem.
Dziękuję bardzo i proszę o zabranie głosu premiera Denysa Szmyhala.
Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Дональде, шановні поляки, шановні українці, шановні колеги, хочу подякувати пану прем'єр-міністру за це запрошення, за гостинність, за організацію нашої міжурядової зустрічі. Сьогодні ми провели черговий раунд українсько-польських консультацій. Перший раз ми зустрічались в Києві, це була зустріч між нашими урядами, сьогодні у ВАРШАВІ. Надзвичайно конструктивний, надзвичайно інтенсивний діалог, дуже корисний. Вперше такий формат започаткований, і ми точно будемо його продовжувати. З чого хотілося б почати? Україна і Польща – це стратегічні союзники. Ми надзвичайно вдячні за підтримку нашої держави в часи повномасштабної російської агресії. Стратегічність – це ключовий елемент, навколо якого ми будуємо наші відносини. У нас спільні цінності, у нас спільна мета. Безпечна, квітуча та мирна Європа, де раз і назавжди покладено край російському імперіалізму. Стратегічні відносини передбачають взаємну довіру, відкритість, здатність до діалогу і компромісу. Сьогоднішня наша зустріч є частиною цього діалогу. На порядку денному наших відносин стоїть низка завдань та викликів, які необхідно вирішувати, і ми над цим плідно працюємо. Перше – це зброя для України, її потрібно більше. Ми над цим працюємо. Це передбачає, зокрема, створення спільних оборонних підприємств на території України, на території Польщі. Це передбачає створення коаліцій, і ми вдячні Польщі за утворення чергової, дуже важливої танкової бронетехнічної коаліції. Надзвичайно це цінуємо. Також цінуємо приєднання до артилерійської коаліції, яка сьогодні вкрай важлива і потрібна для України, для того, щоб на полі бою ситуація була переможною. Друге – це питання наших кордонів. Блокада українського кордону з боку окремих польських груп, звісно ж, шкодить економіці Польщі, економіці України та Європейському Союзу в цілому. Завдяки силам оборони Україна розблокувала Чорне море цього року з 17 мільйонів тонн, які за цей рік вже експортувала Україна, в агроекспорті лише 2 мільйона тонн транспортується наземним транспортом через наш західний кордон. Решта йде або морем, або через дунайські порти. Але водний коридор дуже чутливий до безпекової ситуації, тому і далі потребуємо шляхів солідарності. У наших урядів спільне розуміння важливості цього проекту, так само, як і спільне розуміння того, що питання кордону необхідно вирішувати комплексно. Україна запропонувала певні кроки, ми обговорювали їх з паном прем'єр-міністром, частину з них він сьогодні вже згадував. Я вважаю, ми дуже ефективно і Так оптимістично працюємо над цим. Сьогодні українське зерно не потрапляє на польський ринок. Наш уряд запровадив процедуру верифікації чотирьох зернових агрокультур – кукурудзи, ріпаку, соняшника та пшениці. Без ліцензії експорт цих категорій не відбувається. Ми зараз такі документи, такі дозволи не видаємо. Будемо видавати їх лише за спільним погодженням з польським урядом. І, відповідно, це перший елемент нашої співпраці і це перший крок з нашого боку. Як сьогодні згадував пан прем'єр, ми дійсно в такому дуже плотному, інтенсивному діалозі і між собою, і між нашими урядами, наші міністри, відповідно, працюємо над розв'язанням, над вирішенням п'яти певних кроків. Перший я вже згадував, Україна погодилась на певні обмеження, зокрема і такі запобіжники, safeguards, які запропоновані Єврокомісією. І це для нас, ну, скажімо, не дуже цікава історія, але ми погоджуємося і розуміємо, що це той компроміс, який необхідний для наших країн, для того, щоб аграрний експорт з України не шкодив або не ніс навіть теоретичної загрози польським агровиробникам. Крок номер два. Україна звернулася до Єврокомісії з пропозицією провести невідкладний скринінг, тобто аналіз законодавства в аграрній політиці і транспорті. Ми відкриті, ми хочемо зняти будь-які маніпуляції, будь-які можливості для маніпуляцій, міфи, дезінформацію, якою, до речі, дуже активно в гібридній спосіб користується наш ворог Росія. Ми маємо рішення Єврокомісії щодо пріоритетного скринінгу розділу, який стосується аграрної політики. Очікуємо, що це відбудеться наприкінці квітня, і це дійсно надзвичайно відкриє всю статистику і дасть нам дуже такі дуже правдиві дані. Крок третій – це згаданий паном прем'єром крок щодо заборони російського, білоруського аграрного експорту до ЄС. Ми запропонували Польщі об'єднати наші зусилля для виконання цього завдання. Вдячні польському уряду, вдячні польському Сейму, який ухвалив відповідний заклик до Єврокомісії. Під час моїх зустрічей з маршалками Сенату та Сейму обов'язково їм подякую за це. Ініціатива також підтримана міністрами сільського господарства Литви, Латвії, Естонії, Польщі та Чехії. Наш голос почули в Брюсселі. Єврокомісія запропонувала запровадити збільшення мит на 50% на агропродукцію з Росії і Білорусі, зокрема на імпорт зерна.
Нові ставки фактично мають зупинити цю торгівлю. Очікуємо на ухвалення такого рішення Радою ЄС вже найближчим часом. Маємо також попередні домовленості і проект угоди про необхідність запровадження спільного контролю на прикордонних пунктах пропуску і реалізацію проекту обміну митною інформацією. Чекаємо на погодження від Європейської комісії. Ми між собою узгодили текст такої угоди. Зараз вона на верифікації в Єврокомісії. Сподіваюсь, також найближчим часом ми зможемо цю угоду підписати. В наших спільних планах також будівництво нових пунктів пропуску на кордоні, розширення можливостей вже наявних. Польща вже виділяє фінансування для України на проведення відповідних робіт. Ми вдячні за це. Крок четвертий – це пропозиція створити антикризовий штаб. Ми вже налагодили регулярну взаємодію між нашими міністрами сільського господарства, економіки. Вчора долучили до такої співпраці ще й асоціації. Діалог надзвичайно відвертий, надзвичайно прагматичний і дуже чесний. Відбувається активна комунікація в Брюсселі в межах спільної координаційної платформи з питань експорту і транзиту української аграрної продукції. Її останнє засідання засвідчило готовність сторін до вироблення спільних рішень. Прагнемо, щоб Польща повернулась до цього формату взаємодії. П'ятий крок. Ми просили про вільний пропуск через кордон не лише боєприпасів і гуманітарної допомоги, але й пального. Це важливо, бо це безпосередньо стосується питань національної безпеки. Сьогодні також це питання обговорили з паном прем'єром. Важливий елемент і, звичайно ж, сподіваюся, що це в принципі призведе до розблокування кордону. Польща внесла пункти пропуску на кордоні, прилеглі шляхи до переліку об'єктів критичної інфраструктури. Ми вчинили в той самий день так само. Я вдячний пану прем'єру за цю ініціативу. В час війни це важливі кроки, і вони не лише символічні, вони дуже практичні. Сьогодні я можу сказати, що ми точно маємо прогрес щодо зняття блокади, але головне щодо вирішення всіх критичних питань, які призводять до таких блокад. Наш план виконується не так швидко, як би хотілося, але однозначно маємо позитивні тенденції і точно позитивну динаміку. Важливо цю динаміку зберегти і рухатись далі. Якщо перше питання наших стратегічних відносин – це зброя, то друге питання – це кордон, а третє питання – це торгівля. Україна продовжує інтеграцію до внутрішнього ринку ЄС. Першочергову важливість має питання продовження лібералізації торгівлі. Це те, що стосується можливості українських виробників продовжувати поставки своєї продукції в ЄС без мит та тарифів. Має врахувати наш статус країни-кандидата на членство в ЄС, перспективу поширення на Україну спільної аграрної політики Євросоюзу, внесок нашої держави у світову продовольчу безпеку. Четверте питання – це розвиток інфраструктури і відновлення. Україна надала свої пропозиції щодо, зокрема, будівництва автостради Краківець-Львів-Броди-Рівне. Ми ще в Києві розпочали цю розмову з паном прем'єром. Дана Даний проект уже знаходиться на рівні обговорення між міністерствами, а також вже і польський бізнес зацікавився і долучається. Цей проект має стати продовженням польської автомагістралі А4. Сподіваюсь на активну участь Польщі в реалізації цього проекту. Сподіваємося також на участь Польщі у відбудові України. Вдячні польським партнерам за ініціативу долучитись до відновлення Харківської області. Регіон надзвичайно постраждав через масований російський терор, страждає і надалі. Ми також обговорювали терористичні дії, щоденні терористичні дії Росії з паном прем'єром, з нашими урядовцями. Очікуємо, що Польща буде представлена на високому рівні під час конференції з відбудови України, яка в червні відбудеться в Німеччині, в Берліні. Запрошую польський бізнес, польських урядовців активно долучатись. П'яте питання нашої співпраці – це енергетика. Україна недавно пережила безпрецедентні російські атаки на енергетичну інфраструктуру. Польща допомагає нам стабілізувати енергосистему шляхом імпорту в Україну електроенергії. Маємо взірцевий кейс будівництва лінії електропередач від Хмельницької АЕС до Жешува. Це поглиблює інтеграцію української енергосистеми з європейською. Ми зацікавлені в будівництві нових транскордонних ліній, зокрема Нововолинська – Хелм, Львівська – Кросно, Дрогобич – Кросно. Також прагнемо активізувати співпрацю в будівництві інтерконекторів. Разом досягнемо певної енергонезалежності для наших країн і для Європи в цілому. Росія вже ніколи не диктуватиме свої умови в енергетиці на цьому континенті. Шосте питання – це європейська інтеграція України. Польща нас підтримує в цих питаннях. Зокрема, Польща буде працювати з нами, аби перша міжурядова конференція ЄС та України щодо переговорів про наш вступ до Євросоюзу відбулася вже в першій половині цього року. Ми просили про те, щоб не пізніше червня така міжурядова конференція відбулась і Україна увійшла в процес перемовин. Пані і панове, дорогий Дональд, пане прем'єр-міністре, щойно разом з паном прем'єром ми підписали спільну заяву. У ній окреслили наші поточні двосторонні відносини, наші подальші плани. Україну і Польщу єднають спільні інтереси. Я абсолютно впевнений, спільне, мирне майбутнє в об'єднаній Європі. У дусі політики нового прагматизму ми зможемо знайти точки дотику, сфокусуватися на найважливішому, захистити інтереси наших громадян, водночас посилити одне одного для боротьби з російською агресією. Надзвичайно вдячний пану прем'єру, вдячний польському уряду, польському народу. Продовжуємо працювати задля перемоги. Дякую.
Dziękuję bardzo. I na tym kończymy dzisiejsze spotkanie. Dziękuję bardzo Państwu. Do zobaczenia.